Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розбирати дуже цікаві факти, які зараз є в Україні. Це стосується і використання тих ресурсів фінансових, які є всередині країни, того популізму, а також тієї шаленої нерівності, яка просто нищить Україну, нищить мотивацію людей. І в нас є дуже багато фактів, в тому числі і від військових. Зараз розберемо все по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, можливо, друзі, навіть підписками. Дякую кожному з вас. Почнемо з дуже цікавої новини, так, про те, що АРМА шукає управителя для бренду Моршинської з заниженою оцінкою активів. Чому так робиться? Правильно, для того, щоб заробити побільше грошей. Звісно, не для державного бюджету, бо для державного бюджету це буде шалений мінус, але для того, хто, наприклад, буде підставною особою і купить Моршинську за заниженими цінами, це буде дуже і дуже хороший актив, який отримали чим подешевше. Навколо конкурсу на управління активами власне, цієї компанії IDS Ukraine розгортається дискусія через вартість лота. АРМА оперує оцінкою частини активів в 3 мільярди гривень, тоді як незалежна експертиза в справі ВАКС фіксує цифру майже в 6 мільярдів гривень, тобто в два рази дорожче. А оцінку 5 з 7 компаній групи ще навіть не проведено. Тобто лише перевірили дві компанії з 7, і їх вже оцінили в 6 мільярдів, а АРМА все повністю виставляє за 3. Звісно, що якась там пересічна людинка не зможе купити собі це. Це будуть по-любому якісь свої прикоритні, якщо можна так говорити. <clears throat> Занижена вартість активу означає, що бюджет отримає значно менше коштів від управління. Експерти пов'язують таку оцінку з поспіхом АРМА. Агентство намагається провести конкурс до 31 січня 2026 року, щоб уникнути нових законодавчих вимог до складних активів. Потенційні інвестори скаржаться на якість аудиту. Зокрема, оцінювач не проводив огляд об'єктів наживо та міг не врахувати вартість самих брендів, що й призвело до викривлення ціни. Водночас у ВАКС триває розгляд позову Мін'юсту про стягнення активів IDS у дохід держави. Якщо суд задовольнить позов, договір з комерційним управителем доведеться розривати. Тобто така от історія, бачимо, що хочуть попиляти Моршинську, заробити на цьому чим побільше, нагріти ручки, але все мимо державного бюджету. Чому? Тому що для того, щоб наповнювати державний бюджет, І так будуть піднімати податки ФОПам для того, щоб вони доздихували, хто до цього моменту ще не здох. Далі, дуже цікаві моменти, які стосуються бронювання. Так? По-перше, Кабмін дозволив миттєво скасувати відстрочки від мобілізації без жодного попередження. Тобто, якщо підприємство втрачає статус критично важливого, його працівники одразу залишаються без захисту від призову. Це дуже цікавий момент, бо в такому випадку, якщо ми подивимось на те і зараз послухаємо також одного експерта, то ми побачимо, що в нас шалена кількість підприємств в Україні, які мають статус критично важливих, насправді такими не являються. Там є заброньовано велика кількість людей, які, звісно, що на фронт ніколи не підуть, і це все просто ще одна велика корупційна схема по бронюванню за гроші. І така от історія. І давайте зараз, наприклад, ми послухаємо директора енергетичних та інформаційних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка. Дуже і дуже цікаві речі він говорить.
Є таке у нас ще унікальне підприємство «Укртранснафта», яке теж занесено в перелік критичної інфраструктури, і воно ніколи не відключається, але вона займається тільки одною справою, більше ніякою. Воно транзитує російську нафту до Словаччини і Угорщини. Вже натранзитувало її за 4 роки війни на 20 мільярдів євро. А споживає вона електричну енергію досить немало, це близько 100 мегаватт, це декілька районних центрів можна було повністю заживити. Да? Тому мені здається, що теж треба подумати про те, щоб все ж таки пріоритет був для населення, а не для транзиту російської нафти.
Це взагалі якийсь просто ідіотизм. І тоді, коли хтось говорить, що в нас в країні для перемоги, на перемогу і так далі, ми бачимо, що в таких от мінімальних факторах з Моршинською, яку хочуть продати просто в два рази дешевше, щоб нагріти 3 мільярди не для бюджету, а для своїх нащадків майбутніх. Так? І роблять це хто? Це роблять правильно прикоритні. Тут бачимо, що в нас в переліку критичних підприємств підприємство, яке просто тупо перекачує російську нафту, за яку потім в Росію йдуть гроші, за які вона робить дрони. А вам будуть розказувати, що ви там такі не сякі дивитесь російськомовний YouTube або слухаєте російськомовну музику. Так? І що ви дуже сильно спонсоруєте ракети. Це по-перше. По-друге, так як в нас реально, ну, проблеми з енергетикою через кого? Правильно, через Росію. То мені здається, що перше, що потрібно відключати, це потрібно відключати перекачку російської нафти до Європи. Перше, все, росіяни розбили електростанції, відключили нахер цю перекачку і все, хай вони вирішують цю проблему. Нехай росіяни це вирішують.
Можливо, б тоді було якось трошки більше стримування, так? Щоб не бомбити всю енергетичну інфраструктуру. А замість цього бачимо, що наші потужні рішення – це що? Правильно, говорити людям, щоб запасались генераторами і економили світло. При цьому на російську нафту ніхто не нехтує витрачати шалені запаси електроенергії, шалені потужності. Це перший момент, так, щодо цієї критичності. Бо мені здається, що це не критичність, це кретинізм. По-іншому це назвати не можна. Чим займається наш Кабмін, абсолютно незрозуміло. Чим займається Верховна Рада, абсолютно незрозуміло. Чому це взагалі, чому зараз далі через територію України продовжує перекачуватись російська нафта, абсолютно незрозуміло. Можливо, у вас є відповіді на це питання, можете їх написати в коментарі. А тепер ще один, ще більш цікавий момент взагалі про критичність підприємств в Україні.
Тут мова насамперед уряду йде про те, щоб переглянути перелік критичної інфраструктури, якої не можна відключати. І в тому переліку понад 5 тисяч різних підприємств. І серед цих 5 тисяч підприємств близько 3 тисяч було внесено незрозуміло чому. Да? Тобто, мабуть, якісь місцева влада, якісь має там стосунки, відносини з якимось підприємцями, і внесли туди в ці переліки бані, сауни, там, ресторани, там, я не знаю, там, якісь ринки і так далі. Якісь підприємства абсолютно, які не стосуються критичної інфраструктури. І мало того, що вони споживають електричну енергію багато, то вони ж ще й не платять, їм дозволено не оплачувати за електричну енергію. Да? Тобто, і в результаті на ринку, балансуючому ринку створюється, крім дефіциту електроенергії для населення, ще створюються великі борги.
Дуже цікавий момент. 3 тисячі, всього 5 тисяч енергооб'єктів критичної інфраструктури, так? Ну, взагалі об'єктів критичної інфраструктури, 3 тисячі – це корупція по-простому. Тобто більша половина броньованих підприємств – це корупція. І умовно, так? Мало того, що їм не відключають світло, що їм це світло достається безкоштовно, так вони ще й можуть наймати працівників, які будуть мати бронь. І мені здається, для того, щоб почати ще більше з них витрясати гроші, так, з якоїсь частини з них, ну, бані і ресторани дуже цікаво, коли люди сидять по 20 годин без світла, але інший момент – це вони будуть мати змогу казати, приходити на ці підприємства і казати, давайте нам 10 тисяч доларів, а то ми заберемо у вас критичність, а всіх ваших працівників розбронюємо за один день і одразу ж ТЦК приїдуть, їх заберуть. Це корупція. Це корупція від вищого до нижчого рівня.
І коли подивимось ми взагалі на весь абсурд цієї ситуації, яка зараз складається в Україні, то ми побачимо, що корупція Міндіча – це капля в морі в порівнянні з тим, наскільки сильно обкрадають Україну не тільки в найвищих ешелонах влади, але також і на місцевому рівні. Ми бачимо, що в нас є місцеві царьки, які можуть собі дозволити, і їм за це абсолютно нічого не буде. <clears throat> Якщо вони в перелік будуть вносити бані, сауни, ресторани, якісь ринки, як каже так, власне, директор. Тому не було б так сумно, то було б дуже смішно, знаєте, але ну, немає слів просто. Немає слів. Добре, тепер давайте послухаємо військового. Це Жорін з 3-го армійського корпусу.
Я вважаю, що проблема трохи з інакшої сторони. Справа в тому, що абсолютно очевидно для всіх, і в першу чергу для військових, що є цілий ряд критичних підприємств, які надзвичайно важливі для функціонування країни. Більше того, є величезна кількість цивільних задач, потреб, професій і так далі, які мають діяти, які мають працювати, які мають виконувати свої там задачі для того, щоб функціонувала в цілому країна і щоб могла функціонувати армія. Так само, як і паралельно з цим армії потрібне там поповнення і так далі. Але я думаю, що нам треба зосередитись все ж таки на питанні справедливості в цій історії. Не в тому, як це буде прописано, а в тому, як це насправді реалізується. Тому що суть же ж не в тому, що в якомусь підприємстві, яке дійсно там працює, важливо, хто. Проблема в тому, що всі абсолютно чітко розуміють, що є велика кількість людей, заброньованих формально, фіктивно, які насправді не виконують жодних там критичних задач, не працюють на жодних критичних підприємствах. Ось це порушує баланс морально-психологічного стану. І це, мені здається, більш важливо. Тобто питання справедливості більш важливе, ніж цієї формалізації.
Більше відео
От, власне, це про ту саму справедливість, але знову ж таки, про яку справедливість говорить Жорін, якщо цієї справедливості в Україні, ну, за мого життя, напевне, ніколи не було, але такої кількості цієї несправедливості, скільки з'явилось за останні майже 4 роки, ну, то це взагалі якийсь абсолютно новий, абсолютно інший рівень. Розумієте? Є, от були якісь, я не знаю, ми думали, що є якісь рамки, що є якесь вже дно, яке ми нащупали, але нам постійно доказують, що дно може знаходитись завжди набагато нижче, ніж воно є зараз. Тому ми знаходимося в країні, де пів країни заброньовано, пів країни сидить на фронті, так, і все. А всі остальні – це кляті ухилянти. Але чомусь кляті ухилянти – це ті, хто просто не має доступу по-простому до грошей і до влади. Хто не може собі, я не знаю, чи дозволити ефективно забронюватись, чи не має таких зв'язків, щоб це зробити. А ті, хто заброньовані, то ми ж бачимо серед і по студіях, і не тільки по студіях, що всі заброньовані відпрацьовують свою бронь, розказуючи, що потрібно абсолютно всім йти в армію, так? Але обов'язково не тим, хто заброньований. От і все. Обов'язково не тим, в кого є відстрочки. І це питання справедливості, воно, знаєте, дуже цікаве, але справедливості, мені здається, в тих реаліях, в яких ми живемо зараз, справедливість – це щось занадто казкове, щоб бути правдою. От і все. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!